Доброго дня, Touareg1, ремонт попільнички задньої дверки. Проблема, що вона не фіксується, сама відчиняється. Значить, по-перше, знімаємо накладку, вона фіксується двома фіксаторами знизу, а зверху вона просто накинута на защолки на ці. Далі, що в механізмі відламуються усики кріплення. Я знайшов з електричного приладу латунну пластинку з вінтиком вже зразу. Просверлив, загнув, прикріпив, бачите. І збільшив отвір ось тут, щоб ця пластинка там вільно рухалась. Ну і ось як воно працює. Все стало, відкривається, закривається. Не забуваємо про цю пружинку. Ця пружинка ось тут стоїть, вона повертає назад механізм, ну, вічно вивалюється, тому показувати важко. Зараз буду все збирати. Все защолкнув, тепер вона працює. Все добре. Всім дякую за увагу.